Ви ж знаєте, як правильно користуватись тренажером?
Та-та-та. Йой-йой-йой-йой-йой-йой.
Вам, може, тренер треба?
Ні, дякую, розберусь.
Добре. Все у вас добре?
Та-та-та, дякую.
Ну тут трішки інша техніка потрібна.
Угу. Оп, передача.
Це не місце для відпочинку.
Та я знаю.
Це тренажер не для ніг.
Я знаю.
А тут ви маєте сидіти.
Да, я знаю.
Може, вам все ж таки тренера?
Мені здається, треба. Я ж правильно роблю?
Загалом ні. У нас, до речі, в UNI_FORCE є багато всього. І танці, і бойові мистецтва, і теніс, і спортзал, і басейн, і спа, і змагання внутрішньоклубні.
Давайте мені тренера, змагання ваші і тренера на спа, бо я не розберусь.
Окей.
Бо наша скільки води налили пить з басейну, я не знаю.